Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні буде розмовне відео, хочу з вами поговорити. У мене якось настав такий момент, ну, в моєму творчому розвитку, що у мене є кілька ідей, і я хочу їх обговорити якось із своїми підписниками, глядачами, як ви до цього поставитесь. По-перше, ну, для тих, хто вперше на каналі, скажу, що мій канал досить різноплановий, в мене немає якоїсь такої конкретної тематики, тобто є дівчата, в яких це просто влог іде, так, тобто життєпис, я б назвала, лайфстайл, да? В когось це іде там про кімнатні рослини тільки, в когось про якісь там садові рослини чи про ділянку, в когось про ремонти, в мене все це є. І останнім часом я додала ще рубрику чи як плейлист про себе. Ну, бо мені дуже цікаво самій е, особистість автора і канали, на які я підписана. Ну, я дійсно на них підписана, бо мені подобається автор. Е, тому я вважаю, що для глядачів, в принципі, цікаво знати, кого ти дивишся. Е, кілька слів розкажу про мої стосунки з Ютубом. Взагалі, я в Ютубі е, регулярно нікого не дивилася аж до того, до того моменту, доки почала знімати сама. Тобто десь до, не знаю, мабуть, травня місяця, поки я не захопилася кімнатними рослинами і не почала вже шукати якісь відео на Ютубі, як, як за ними доглядати, там якісь тонкощі. Шукала я в основному якісь тематичні ролики, шукала чим коротше, тим краще, тобто, щоб я за певний проміжок часу знайшла те, що мені потрібно. Я ніколи не підписувалась на ці канали, ну, тобто шукала, ну, це більш всього було по ремонту. І коли мені доводилось там класти кахлі, да, я шукала, як їх покласти, коли мені треба було переробити грубу, я дивилася, як її переробити. Тобто якісь речі, які я сама е, <laughs> без поняття, як робити, я шукала відео в Ютубі. Е, і, в принципі, от до того моменту, коли останні півроку я вже почала сама зацікавилась Ютубом і почала вести канал, я, в принципі, ні на кого не була підписана і регулярно на постійній основі я нікого не дивилася. Чому я почала вести канал? Ну, мабуть, тому що все-таки от серед тих відео, які я дивилася, мені зайшов один канал, мені дуже сподобалась особистість автора, тобто мені подобалось все, що вона робила, не тільки тематика її каналу, а коли вона і про себе щось розповідала, якісь там відео там, чи трансляції, відповіді на запитання такого плану, це було дуже цікаво. І мені В якійсь мірі захотілося теж стати якимось таким автором, кого було б цікаво дивитися. Тим більше, що я вже в якихось минулих відео розповідала про свої колишні роботи. Да, я робила там то продавцем, то швачкою, то бухгалтером. Так от, кожного разу я, ну, коли ти приходиш тільки на роботу і ти все починаєш, там якісь півроку, ти всьому учишся, ти розвиваєшся, ти чогось досягаєш, і ну, поки ти ростеш, все нормально. Потім якийсь момент настає там, не знаю, коли ти вже, ну, от, наприклад, взяти швачку, да, коли я там три роки проробила, я вже закритими очима можу робити ті латки там, чи вставляти ті замочки, тобто, ну, якась механічна робота, яка, ну, не потребує якоїсь такої, не знаю, <laughs> творчого натхнення чи чогось, ти просто робиш руками і все. І тоді я зрозуміла, що, ну, якось це так дуже сумно чи скучно, тобто це така робота, яку, по суті, може люби-, робити будь-хто з руками, ногами і що трошки щось там є в голові. На це не треба там, ну, десь закінчувати якісь інститути і щось таке, якесь, ну, бути якимось особливим, щоб робити таку роботу. І мені завжди здавалося, що я можу дати цьому світу набагато більше, ніж просто, ну, грубо кажучи, латати чиюсь матню на джинсах. І от, ну, можливо, і в зв'язку з цим я почала вести канал YouTube. А, до речі, ще трошки відійдемо назад. Раніше, коли ще я з YouTube взагалі ніяких стосунків не мала, я, ну, мені взагалі завжди хотілося чимось ділитись, скажімо так. Спочатку це було В К ще дуже давно, потім я перейшла в Facebook, і там я ділилася якимись своїми переробками, якоюсь своєю творчістю, декупажем, там ті ремонти, які я робила, чи квітники, які оформлювала. Потім мені стало цікаво ділитися своїми якимись думками. У мене там багато було дописів таких, суто якихось більше психології чи саморозвитку. А потім ще скажу, та, що я взагалі така достатньо відкрита людина, але от в моменти стресів я просто залажу в свою мушлю, я там закриваюся, мені взагалі не хочеться ні з ким спілкуватися. От така перший раз я залізла в мушлю, коли почався ковід, пандемія, і оце все, тобто, ну, я тоді працювала ще в лікарні, хоч я працювала в бухгалтерії, а не там безпосередньо із хворими, але, ну, такий був, знаєте, це сказати, атмосфера оцього, о, що ось ковід, що вони прийдуть сюди, і, ну, дуже-дуже накручено, мені там важко було працювати в такій атмосфері, і коли закрилися садочки, то, в принципі, це для мене був гарний привід для того, щоб звільнитися і бути вдома, щоб піти з, з лікарні і займатися своїми справами.
І тоді я повністю перестала якось писати дописи, ну вони там були, може, раз чи два на рік, якось дуже і дуже скромно, мені не хотілося спілкуватися з людьми. І зараз я розумію, чому. Тому що пандемія, люди мруть, як мухи, да, там показували Італію, як там тисячі, кожен день додається статистика, в світі все погано. А я щаслива. А я вдома, а я з дитиною, мені не треба його тягти в садочок, він мені по дорозі не розповідає, що в нього болить живіт, а це було кожного разу. Він не плаче, він не пручається. Я займаюся тим, чим хочу. Я почала садити свої квітники, там городиною займатися. Я вдома робила якісь ремонти, якісь переробки, щось фарбувала, щось клеїла. Тобто те, чим я все життя мріяла займатися. І от ця пандемія якраз мені дала таку можливість. Чоловік працював, він заробляв достатньо, щоб вистачало нам, ну, на нашу сім'ю. І я була вдома. І от я думаю, саме через це мені не хотілося ділитися, тому що мені було соромно за своє щастя. Я відчувала почуття провини, що як це так, що в світі так все страшно, а я щаслива. Да? Тому що, і ще щаслива чому? Мені дуже шкода було людей, які живуть в квартирах, тому що вони там, ну як в клітках були замкнені, а в мене було подвір'я, у мене я виш, виходжу з хати на вулицю, в мене тут гойдалка, там у мене альтанка, тут в мене квіточки, і мені більше нічого не треба було, чесне слово. От мені моєї хатинки, мого подвір'я от так от <laughs> вистачало для своєї самореалізації. Ех. Так, про що це я розповідала? То да, це я вела до того, що мені завжди хотілося ділитися. Тобто, знаєте, і от тоді, коли я не ділилася, я наче робила, і в мене все було добре, і, е, але от чогось не вистачало. Все-таки, е, ну, якщо розглянути, да, мою матрицю долі, там є п'ятірка, да, це для соціума, це вчитель, і вона в мене от якось, <laughs> вона в мене все-таки пхає до того, щоб я ділилася чимось, щоб я, ну, в цьому світі не просто так, щоб тільки, знаєте, як споживач щось роблю і все, або якщо роблю, то тільки для себе, а щоб я якось могла когось цим надихнути. Я вважаю, якось так. Так от, спочатку я почала свій канал вести про кімнатні рослини, потім я почала переробки, ми робили цей стіл, оці стільчики, на яких я сижу, цю поличку, там якісь ремонти, тобто, ну, все те, що я, в принципі, роблю <laughs> все своє життя, якісь перестановки, ді ай вай, як їх зараз називають, от такого плану. Потім мені захотілося все-таки ділитися чимось більшим, того що, ну, дуже багато таких каналів, скажімо, Де оці переробки, там, що як робити, редизайн і про кімнатні рослини дуже багато, тим більше українською мовою. О, до речі, дуже важливо було, що це буде канал українською мовою, тому що як е, кілька років тому, ще до війни ми з чоловіком, ну, мабуть, єдине, що в Ютубі ми з ним дивились разом, це мотоподорожі, нам дуже подобалося. І якось, ну, зовсім не було, я от прямо шукала українською мовою, там був чи один канал, чи два канали. Ну, взагалі не було вибору, щоб дивитися це українською мовою. Тому, ну, от зараз, слава Богу, все перевернулося, да, що після початку повномасштабного вторгнення дуже багато стало українських каналів, і це дуже радує, що є дійсно вибір, що ти можеш дивитися в будь-якій тематиці. От, потім я почала робити влоги. Чому влоги? Ну, я, оскільки я вже відкрила канал, то я почала, звісно, дивитися, що знімають люди, що показують. Оце, да, сорок два роки, уявіть, півроку тому, півроку тому, хоча Ютубу, я вже так розумію, там чи, чи не п'ятнадцять, чи більше років, да? Зараз я тільки до нього дійшла і... Ну, зараз я буду казати якісь такі речі, які вас, можливо, здивують. Коли я побачила, що як настільки популярна взагалі мотивація на прибирання, що це відео, які набирають там сотні тисяч переглядів, да, що це так. І я сама помітила, що коли в мене у відео є мотивація на прибирання і в, в назві відео є слово мотивація, то YouTube набагато краще рекомендує це відео. Чому мені було дивно? Я така подивилась, ну людина прибирає там під музику, ну і що? Що? Ну, в цей час, поки я дивлюся, це сижу, ну, завісаю в Ютубі, дивлюсь це відео, я вже пішла б сама в себе повбирала, в мене було б чисто. І, ну, тобто я не розуміла, ну, можливо, тому що я люблю прибирати, я це роблю, мені не треба мотивація. Коли я хочу прибирати, я стаю і прибираю. Коли я не хочу прибирати, е, я вирішую, що я приберу там, наприклад, завтра, коли я захочу це робити. Якось так, да. В мене на каналі, да, є мотивація, ну, чесно скажу, це тільки тому, що, ну, що YouTube ці відео продвигає і якусь частинку, тобто для мене, знаєте, мотивація – це щось таке дуже глобальне. Це типу е, річний ремонт за двадцять хвилин, тобто ти з нуля, там з якоїсь, не знаю, е, розвалюхи робиш якусь таку, ну, дуже гарну хату. Да. Це там якісь мотивація, там, наприклад, зробити квітник, коли ти там півроку з весни до осені знімаєш, як ти його посадив, як він росте, це все в одному відео, звичайно. І ти бачиш ось до, ось після, і це реально результат. А те, що ти там, ну, прибрала іграшки, там, грубо кажучи, да, помила підлогу чи пропилососила, ну, не знаю.
Так само ці розпаковки продуктів. Я дивлюся і думаю, боже, кому це цікаво, що ти там купила в магазині, особливо продукти. Да? Я ще розумію, там може якийсь одяг чи щось таке, якісь е, прикраси цікаві, там, чи до ялинки, чи щось таке, ну, продукти. Ну, і оце піввідео викладають, там, що, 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 я, що я купую. Ну, я не знаю, можливо, я якась геть дивна, мені це не цікаво. І в мене точно не буде там розпаковки продуктів. Це мені дивно. І якщо ви помітили, якщо ви в мене, ну, давно на каналі, то ви, мабуть, бачили, що якщо в мене є мотивація на прибирання, тобто, що я показую, як я щось прибираю, то це, ну, не, ну, це як фон. Знаєте, для мене це фон, бо мені хочеться про щось говорити. Я в цей час розповідаю, там, не знаю, чи про феншуй, чи про матрицю долі, чи там про якісь, можливо, колесо балансу, тобто якась психологія, якісь історії, ну, на мою думку, цікаві, не знаю, <laughs> я сподіваюсь, вам теж. Тобто, ну, це для мене фон такий, бо мотивація, я розумію, що YouTube це, скоріш за все, буде рекомендувати комусь дивитися, да? Але от просто знімати, як я мию підлогу там, да, чи прибираю, і просто там, наприклад, фоном включить музику, чесно, я взагалі такого, ну, це, на мою думку, це настільки примітивно, що... Або розповідати, да, я прибираю, і я там озвучую за кадром, як я це роблю. От я зараз помила підлогу, от я зараз там щось натираю, от я тут складаю якісь речі. Ну, тобто, ну, людина, яка дивиться, вона і так бачить, що ти це робиш, і якось, ну, це таке, як масло масляне, чи я не знаю. Е, так, і я потихеньку, да, до чогось веду. Е, веду я до того, що в мене дійсно є велика потреба чимось ділитися, але надихати на щось, не знаю, більш якесь велике, ніж просто там як прибрати оселю, як створити затишок. Ну, я розумію, що це така не ніша, як, ну, вона теж потрібна, і це людям потрібно, але мені здається, для того, щоб тобі хотілося прибирати самому, робити затишок, то починати треба все-таки отут, із голови. Тобто треба якось самому змінюватись, треба якось, не знаю, брати на себе відповідальність, розуміти, що за твоє щастя відповідальний тільки ти, не сподіватись на інших людей, там, на чоловіка, на дітей, на державу, на батьків. Тобто це твоя відповідальність. Дбати про своє психічне здоров'я, про свій психічний стан. Не бути жертвою, що дуже важливо, я вважаю. От, я оце веду до того, що, ну, мені, по-перше, цікаво. Напишіть в коментарях, в коментарях, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь, а якщо перше, я вам, до речі, рекомендую зайти, ну, хоча б, може, в плейлист про мене. Якщо вас цікавлять там ремонти, чи те, як ми зробили ремонт в цій сторічній хаті мазанці, то в той плейлист, там про влоги, може, якісь подивитися. Мені цікаво, що вам подобається на моєму каналі.
Просто я дійшла до того, що мені от балакать, говорити і ділитися своїм власним досвідом е, набагато, ну, том, тобто в мене в цьому є дійсно потреба. Тому що я вважаю, що все-таки в мене було достатньо насичене життя, і те, яка я зараз, пройшовши все це, ну, дійсно щаслива, позитивна, я добре до нього відношусь, я кожного дня кажу: Господі, дякую за день, і я кожного дня з нетерпінням чекаю ранку. І от, да, якщо ви теж так хочете, ні, щось не то. Хоча, до речі, знаєте, якщо раніше, коли я жила, ну, знаєте, своє життя, да, я зараз можу сказати, я можу поділити на життя раніше, це десь до тридцяти п'яти років, як усі, до тої містичної історії, яку я описала. Я залишу в описі посилання на те відео, це були мої роздуми там про жіночність, самодостатність, там іще, і там була така окрема містична історія. Так от, після цього мого е, випадку я дуже почала змінюватись. І до чого я це кажу? До того, що раніше я жила як усі, і це була робота, дім, робота, дім, там іноді якась там прогулянка, відпустка, ну тобто взагалі нічого цікавого не було в моєму житті. Зараз в мене кожен день не схожий на інший, я кайфую, я балдію, мені все подобається. І в мене зараз стала дилема, я не знаю, як це українською правильно, чи мені... Ну, я, я розумію, що в мене буде багато розмовних відео, які стосуються там психології, якогось саморозвитку, чогось такого, можливо, езотерики, да, можливо, це будуть якісь книжки, які я читаю, я буду їх якось, ну, намагатися пояснити якимось простим, простою мовою, да, зрозумілою вам, що я з них е, взяла. І я думаю, чи нормально буде, якщо я на цьому каналі буду, таку окремий в мене буде плейлист для таких психологічних розмовних відео, чи все-таки краще створити окремий канал і туди вже заливати оце все. Ну, я вам чесно скажу, що мені було б простіше, щоб в мене все абсолютно було на одному каналі. Тим більше, що там уже є і хата, і кімнатні рослини, і про мене, і влоги. Тобто, ну, в мене такий канал достатньо такий широкого спектру. Я знаю, що YouTube такого не любить, але ну, мені здається, що це класно, що людина зайшла на канал, і вона може і то, і то подивитися. Звісно, як їй щось не цікавить, вона може якісь відео пропустити, це нормально. Е- Стосовно того, що, що да, там мені хтось писав, що о, знову вчителька, там е, якась психолог-вчителька, не цікаво. Ну, кому не цікаво, ну, шукайте те, що вам цікаво. У мене <laughs> якби до вас питань ніяких немає. Сподіваюсь, у вас до мене теж. Я, як кажуть, я не долар, щоб усім подобатись. Кому зі мною цікаво, будуть дивитися, кому не цікаво, то, ну, вони знайдуть того, з ким їм буде цікаво. Я думаю, це абсолютно нормально. Е, так от, питання, да, в коментарях я повторюся, що вам подобається на моєму каналі, що ви дивитесь. Ну, до речі, влоги будуть обов'язково. Я думаю, якийсь життєпис, мені самій цікаво це робити, особливо зараз, коли в мене вже новий телефон з кращою камерою. Ось я замовила, да, замовила, хотіла сьогодні з мікрофоном, ну щось в мене з ним не склалося, не знаю, наче зарядила, буду розбиратися <laughs> далі. Ну, тобто я хочу поліпшити і технічний стан, і, і наповнення каналу покращувати, щоб вам було цікавіше, і щоб я могла якось е, реалізуватися в цьому житті, тому що дійсно те, що я казала, що як я швачкою думала, що я можу робити набагато більше, так от я відчуваю, що я можу дати людям набагато більше, що е, якраз покликання, да, якесь призначення моє в тому, щоб якимись доступними словами пояснити людям, що жити не важко, жити щасливо не важко, що можна змінювати, що це не страшно. Так, це робота над собою, але почати можна будь-коли, навіть коли вам там уже шістдесят чи сімдесят, не кажучи вже про тридцять, сорок і п'ятдесят. Ну, чекаю вас в коментарях, да, що, що вам подобається на каналі, чи робити окремий канал, чи, ну, що ви взагалі думаєте про це відео.